Вітаю! Маю п'ять хвилин, аби поінформувати вас про основні події з терен рідного краю і не тільки. Жінок безкоштовно навчатимуть їздити на вантажівках. Уряд продовжив виплати для В П О. На Хмельниччині стартує новий сезон «Пліч-опліч». Далі про все це та не тільки детальніше. В чотирьох містах України стартує пілотний проєкт, у рамках якого жінок навчатимуть водити вантажівки. Мета – розширення професійного потенціалу жінок у сфері перевезень. Проєкт охоплює Київ, Тернопіль, Рівне та Хмельницький. Заплановане навчання ста жінок, які після завершення курсу отримають необхідну кваліфікацію та відповідне водійське посвідчення. У межах проєкту передбачено працевлаштування вісімдесяти випускниць у компаніях, що активно долучаються до проєкту. Наразі щонайменше десять компаній, що займаються перевезеннями, вже висловили готовність підтримати ініціативу та надати робочі місця для нових водійок вантажівок. Для участі у відборі потрібно заповнити анкету до двадцять шостого вересня поточного року. До речі, це можна зробити і на фейсбук-сторінці Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. другого вересня уряд Румунії схвалив проєкт закону, який дає змогу передати Україні систему протиракетної оборони «Петріот» і направив його до парламенту для остаточного голосування. Про це пише Reuters. Після того, як парламент схвалить закон, уряд зможе видати рішення, яке робить пожертвування оперативним, пояснив представник уряду Міхай Костянтин. Видання зазначає, що у проєкті закону передбачається, що Румунія направить С Ш А листи пропозиції та погодження щодо заміни подарованої батареї та розраховує сплатити приблизно шістдесят мільйонів доларів у вигляді податків та зборів. Державна грошова підтримка внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться у найбільш складних життєвих обставинах, продовжиться. До лютого дві тисячі двадцять п'ятого року уряд продовжив виплати на проживання для переселенців. Відтак для тих В П О, у яких у серпні дві тисячі двадцять четвертого року мав завершитися період виплат допомоги на проживання, ці виплати будуть автоматично продовжені ще на шість місяців. На Хмельниччині слідчі з'ясовують обставини Д Т П із двома загиблими і одним травмованим. З'явилися нові дані про автотрощу, яка сталася тридцять першого серпня близько восьмої години ранку поблизу села Стріхівці Солобковецької тергромади. Легковий автомобіль «Хонда», за кермом якого був сорокаоднорічний мешканець обласного центру, виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся із вантажним автомобілем «Мерседес-Бенц» під керуванням жителя Харківщини.
В результаті аварії водій автомобіля «Хонда» та його двадцятидворічна пасажирка загинули на місці пригоди. Водій вантажівки із травмами був доставлений до лікарні для детального огляду. В рамках розслідування слідчі з'ясовують усі обставини цієї Д Т П. Всі обласні управління Нацполіції України забезпечені новітніми три де-сканерами для огляду місць бойових дій та фіксації російських ракетних атак. Навчальний курс із підготовки операторів лазерних три де-систем сканування пройшли двадцять шість спеціалістів-криміналістів. Криміналісти слідчого управління Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області теж отримали необхідні знання. Використання відповідних сканерів дозволяє фіксувати воєнні злочини у найкоротші терміни та з мінімальним використанням людського ресурсу, адже буває, що росіяни свідомо обстрілюють місця скоєння своїх злочинів повторно, коли туди прибувають поліцейські та медики для порятунку людей. Стартує новий сезон «Пліч-опліч». Днями відбулося перше засідання організаційного комітету із питань підготовки та проведення фізкультурно-оздоровчих заходів та змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. У всеукраїнській онлайн-нараді взяв участь і начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Засідання пройшло під головуванням співголів оргкомітету, а це і заступник керівника Офісу президента України Олексій Кулеба, і міністр молоді та спорту України Матвій Бідний, також міністр освіти і науки України Оксен Лісовий та керівництво обласних державних адміністрацій та й, власне, федерацій із видів спорту. У новому сезоні буде збільшено кількість вікових та гендерних груп, а також додано ще два види спорту – це регбі п'ять та гандбол. Загалом у цьому сезоні планується залучити до змагань понад дев'ятсот тисяч учасників. Як бачимо, на дітей чекає не лише звичний освітній процес, але й корисне спортивне дозвілля. Бажаємо вдалого старту у цьому році. Хай жорстока реальність не стане на заваді спраглості отримати нові знання, щоб в майбутньому сприяти відбудові та розвитку України. Шановні учні, пам'ятайте, ви – майбутнє нашої держави. На все добре.